Лягай зручно, закрий очі, розслаб все своє тіло. Зроби спокійний глибокий вдих, видих і далі слідуй за моїм голосом. Я заспокоююсь і зосереджуюсь на своєму обличчі. Моє обличчя спокійне, все моє тіло спокійне, весь мій організм спокійний. Мою пасивну увагу повністю зосереджено на моєму спокійному обличчі. Воно спокійне і нерухоме. Моя увага переходить на мої руки. Мої руки починають розслаблятися і теплішати. Мої пальці і кисті розслабляються і теплішають. Мої передпліччя і лікті розслабляються і теплішають. Мої плечі і лопатки розслабляються і теплішають. Мої руки повністю розслаблені і теплі. Мою пасивну увагу повністю зосереджено на моїх теплих пальцях рук. Моя увага переходить на моє обличчя. Воно спокійне і нерухоме. Все моє тіло спокійне і нерухоме. Моя увага переходить на мої ноги. Мої ноги починають розслаблятися і теплішати. Мої підошви повністю розслабляються і теплішають. Мої гомілки і коліна розслабляються і теплішають. Мої стегна розслабляються і теплішають.
Мої ноги повністю розслаблені і теплі. Моя пасивна увага повністю зосереджена на моїх теплих стопах. Моя увага переходить на моє обличчя. Воно спокійне і нерухоме. Все моє тіло спокійне і нерухоме. Моя увага переходить на мій тулуб. Він повністю розслаблений і теплий. Моя увага зупиняється на моїх грудях. Моє дихання спокійне, легке. Моя пасивна увага зосереджується на моєму серці. Моє серце б'ється рівно, спокійно, уповільнено. Воно відпочиває. Моя увага переходить на моє обличчя. Воно спокійне і нерухоме. Все моє тіло абсолютно спокійне і нерухоме. Весь мій організм відпочиває. Я відпочиваю. Я відпочиваю і заспокоююся, і набираюся сил.
Зроби повний глибокий вдих і спокійний видих. І знову глибокий вдих і вдихни всю силу Всесвіту. А на видиху поширь її на все своє тіло. І знову зроби глибокий вдих і вдихни в себе всю силу землі. Видихни і поширь її на все своє тіло. І знову зроби глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло наповненим силою і енергією. Відчуй свій мозок чистим і наповненим світлими думками. Відчуй себе готовим до життя, до яскравого, світлого, наповненого життєвою силою життя. Зроби глибокий вдих, видих, потягнися всім тілом і спокійно сідай. Потри долоньку об долоньку, аж до гарячого. Притисни долоньки до очей і, забираючи долоньки від очей, подивися в центрі долонь, розплющивши очі. Відчуй себе тут і зараз. Потягнися руками через сторони, зроби глибокий вдих. І руки через сторони видих. Намасте. Я бажаю тобі гарного дня з гарними думками і вдалими подіями. Намасте.